18 квітня, а в мене персики почали цвісти. І тут ось які квіти. Вау! А тут які цікаві. Зовсім інші. Ой, так вони всі вже почали цвісти. Як же воно все так швидко. Так, ну я не про це хотів вам сказати. Я за Юпітер хотів розповісти. Отака от стадія розвитку кишмиша Юпітера. Це щеплення минулорічні. Цей виноград знаходиться у мене за будинком, тут затишок. І отак от він уже сьогодні на 18 квітня виглядає. Але почав він розвиватися на цій ось лозі. Перше. Там іще бруньки спали, а на цій лозі він уже розвиватися почав. І не ці нижні бруньки, а верхні. І от вони вже досить непогано виглядали, коли ото був тиждень зворотніх заморозків. Уже там 8 число, 9, 10, 11. І бачите, що декілька бруньок, які найперші розвивалися. На цій бруньки взагалі вже листочок був. Отут видно, це найперший листочок, який я бачу. І тут ось брунька була. І от вони пошкоджені морозом. Тому якраз, мабуть, є ідея вкривних виноградів не тому, щоб там зиму перезимувати нормально, а власне, от, щоб захистити бруньки, які розпускаються від зворотніх заморозків весною. Ну, в цілому я не переживаю, там заміщаючі бруньки, основні бруньки, які пізніше пішли в ріст. Ось бачите, тут оця ось померла, ось заміщаюча вже досить непогано розвинулася. Я не сильно переживаю, менше може нормувати буде. Але перші бруньки, які пішли в ріст, вони були знищені зворотнім заморозком. Кишмиш Юпітер, 18 квітня 2025 року, Полтавська область, Глобине.